Такі для себе, для історії.
Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Golf 7 2.0 TDI на DSG на чистку всієї системи екології. Світла немає, тому зараз зроблю комп'ютерну діагностику і побачимо, що показує. Так, пробіг 297. Тепер дивимося на автомобіль, прогрітий, комп'ютерна 9, не комп'ютерна 1. Послідня регенерація 71 км назад. Дивимося, границя заповнення масляною золою 80 грамів і 80 набігло. Вчора було ще 79, власник дивився по VAG DPF, було 79 грам. Приїхав на чистку, вже 80 рівно. Тобто на 300 тисячах якраз зола під самий верх сажового фільтра накопилася. Так, по тиску 14. Датчики перевірив в кінці, щось нерівномірно показують. Фіксую просто дані, даю газ в пол на 2500 обертів. 39. 40. Так, дані зафіксовані. Поки нема світла, тому що графіки незрозумілі. Показники я відзняв. Зараз під'єднаю апарат. Година часу займає на підключення апарату. І буду робити чистку. Олива зливається і буду чекати, поки вмикнеться світло, щоб показувати у відео, що буде фільтруватись з системи екології. Так, світло є, починаю працювати, апарат вже під'єднано. І побачимо, скільки золи. Низ фільтра заглушено ганчіркою і буду бачити, скільки процентів 70 вийде золи. А потім буде вже чистка повністю від сажомасляних відкладень, але спочатку зола. Так, зроблено два пуски. Ось бачимо, в якому стані розчинена зола. Захопило воно магістралі дросель, EGR, турбіна, каталізатор, впускний колектор. Взяло трохи чорного, але це стадія тільки на виявлення чистки масляної золи. Водичка втане і побачимо склад цієї золи.
Так, не дождався, поки вода втане, розібрав, і так водичка пройшла далі. Але бачимо, ось це зола розчинена. Ганчірка була повністю зелена, стала кольором золи. Піщаного гатунку ця вся зола. Ось залишилось скільки бруду на фільтрі. Але промию зараз тут всередині і буду робити чистку від сажомасляних відкладень повністю, щоб машина по-новому дихала. Так, чистка завершена. Тестував ці датчики, дуже багато по ним було питань. Знайшли вірне значення з власником авто, що показувало чітко по манометру. Не показую по манометру, тому що дуже багато було роботи зроблено, щоб ці датчики понять, як вони працюють. Зараз 1, мінус 1 і даю газ в пол 2500 обертів. А на новому датчику, але він якийсь <clears throat> китайський, там показувало 23, 22. По манометру так і є, 15. Так, з датчиками розібрався. Тепер всі необхідні адаптації буду робити. Перепровірив весь автомобіль. Тому що є питання по паливній системі. Так, пройшли адаптації, все працює, але є невелике зауваження по паливній. На відео не показував, але власник мені доповів, що деколи, інколи на холодну, то заводиться, то ні. В принципі, і в мене цей випадок трапився, коли автомобіль був після чистки, просушки, повинен завестись, а він завівся, але зразу почали некоректно показувати форсунки. В дуже сильний перелив, мінус 3, плюс 3, потім все нормально і до тих пір, поки не дав обертів. Дав обертів на 2,5, щоб, можливо, повітря в паливній системі прогнати. І все стабілізувалося. От така є скрита проблемка в даній автомобілі. А так, вся система екології почищена, від золи, від сажі, все працює, перевірено. І, звісно, регенерації будуть проходити від стану автомобіля.
А саме, як експлуатувати його, чим заправлятись, як він в технічному в якому стані, які деталі працюють, не працюють, все буде автомобіль <clears throat> давати про себе знати. От і все. Так, в коментарях контактні дані. Всім гарного вечора, до побачення.